Дві американські технологічні фірми випробовують свій дрон-перехоплювач Hitchhiker в Україні, щоб перевірити його ефективність у реальних бойових ситуаціях. IronNet, компанія з кібербезпеки, що керується штучним інтелектом, і Asterion Systems, виробник технологій боротьби з дронами, співпрацювали, щоб розробляти платформу, здатну нейтралізувати атакуючі безпілотні літальні апарати, такі як «Shahed». Платформа використовує повністю електричну силову установку, що забезпечує нижчі експлуатаційні витрати та витрати на технічне обслуговування порівняно з традиційними системами П П О, такими як Patriot. Окрім протидії ворожим безпілотним літальним апаратам, Hitchhiker може виявляти, класифікувати та відстежувати повітряні загрози, підвищуючи обізнаність на полі бою. Інформація з його датчиків об'єднується для забезпечення ситуаційної обізнаності, моніторингу об'єктів на кордоні та виявлення підозрілих безпілотних літальних апаратів задовго до того, як вони досягнуть кордону. Система управління розміщує Hitchhiker безпосередньо за вхідними загрозами, що дозволяє операторам розглянути потенційні цілі в режимі реального часу, перш ніж нейтралізувати їх або відкликати дрон на базу. Така гнучкість робить дрон цінним як для місій спостереження, так і місій прямої дії. Запуск дрону може здійснюватися автоматично зі стаціонарних або мобільних платформ. Також повідомляється про планування створити реактивну версію цього безпілотника, щоб він міг обганяти та збивати швидкохідні Б П Л А. Дальність польоту безпілотника сягає двохсот кілометрів, а максимальна швидкість чотириста п'ятдесят кілометрів за годину. Незважаючи на те, що безпілотник вже представлений українським військовим, поки невідомо, чи візьме Україна на озброєння нову систему.